Полярне сяйво – магія природи, як і чому небо світиться. Привіт, друзі! Ви коли-небудь бачили, як нічне небо спалахує яскравими зеленими, червоними чи фіолетовими кольорами? Це полярне сяйво – одне з найзахопливіших природних явищ на Землі. Але як воно утворюється? Давайте розберемося. Що таке полярне сяйво? Полярне сяйво – це світіння в атмосфері Землі, яке виникає поблизу полюсів. Його ще називають Аврора Бореаліс – північне сяйво, та Аврора Австраліс – південне сяйво. Виглядає воно наче фантастичне світлове шоу, яке малює небо загадковими барвами. Як утворюється це диво природи? Все починається на сонці. Воно постійно випускає потоки заряджених частинок. Це так званий сонячний вітер. Коли ці частинки досягають Землі, їхнє пряме зіткнення з атмосферою могло б бути небезпечним, але нашу планету захищає магнітне поле. Воно відхиляє частинки і спрямовує їх до полюсів, де вони стикаються з атомами кисню та азоту. В результаті цих взаємодій виникає світіння, і ми бачимо полярне сяйво. Чому сяйво має різні кольори? Колір залежить від того, з якими газами взаємодіють сонячні частинки. Зелений найбільш поширений, утворюється при взаємодії з киснем на висоті сто-двісті кілометрів. Червоний також пов'язаний з киснем, але на ще вищих висотах триста плюс кілометрів. Синій та фіолетовий з'являються завдяки азоту. Чи можна побачити полярне сяйво в Україні? Найкраще його видно у північних країнах, таких як Норвегія, Швеція, Фінляндія, Канада та Ісландія. Проте під час сильних магнітних бур сяйво інколи можна побачити навіть у середніх широтах, включаючи Україну. Цікаві факти про полярне сяйво. Це явище є не лише на Землі, його спостерігали і на інших планетах – Юпітері, Сатурні та навіть Марсі. Деякі народи вірили, що полярне сяйво – це духи предків, які спілкуються з нами через світіння неба. Полярне сяйво може супроводжуватися радіохвилями, які на спеціальних приладах звучать як тихий потріскуючий звук. А ти хотів би побачити справжнє полярне сяйво? Пиши у коментарях. Не забудь поставити лайк, підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео.